That's the crush time. You do like that's the crush time. Короче, всім пацанику. Вітаю вас з просраним перший. Короче, всіх пацанів вітаю з. Ми просрали перший місяць літа. Ми просрали, да. Ми вообще молодці. Ну що так, погнали на Черкаси РП. Мій проєкт, тобто. Дивіться, ё-моё, та без, та ти замовкни, ё-моё. Дивіться, обновлення трішки запізниться. Поки запізниться все це діло. Обновлення. Оновлення, я кажу, трішки запізниться. Так, пацани, я ще.